Вітаю вас, любі слухачі! Сьогодні ми дивимося, які події нас чекають в першій декаді жовтня. Так, перша карта «Сім пентаклів». Це про гроші, про достаток, про вкладення якісь новенькі. Трійка пентаклів теж карта матеріальна. Обидві ці карти, мабуть, підказують, що треба кудись вкласти гроші, і від цього буде користь. Або що чомусь навчитись, вкласти, вкласти в навчання. Тим паче, що королева мечей – це може бути вчитель, консультант, а також лікар. Так, це у нас туз кубків, якісь нові враження, нові емоції, дуже позитивні. Для когось навіть дуже багато буде емоцій, будуть переповнювати чашу аж за край. Так, дивимося ще, так, не з тієї сторони. Дивимося ще на іншій колоді. Так, сім мечей. Це будьте уважні, бо поряд може бути якийсь підлабузник або втікач, або е, щось таке, що ще королева е, кубків підказує, визвати у вас емоції, чиясь може зрада, чи якийсь обман. Так, і остання карта, без якої ніяк не пройде перша декада, десятка пентаклів. Місяць дуже грошовий. Десятка пентаклів – це задоволення від достатку життя, від того, що все є, навіть перенасищення всім цим.